У сьогоднішньому відео буде просто інформація, а саме про наших депутатів, які підняли собі зарплати в період. Ну що, сьогодні ми розглянемо бюджет України на 2024 рік. Я планую висловити свої думки щодо рішень наших депутатів, зокрема їхнього підняття зарплат. Давайте виведемо на світло ті факти, які, на мою думку, потрібно обговорити. Приєднуйтесь до обговорення і залишайте свої коментарі знизу. Найцікавіше те, що і прожитковий рівень у нас вже став краще, або, так сказати, вищий. На наступний рік у держбюджеті передбачено на прожитковий мінімум лише 2920 гривень, а у 2023 році було цілих 2684. Це вже ми з вами заживемо. А зараз найцікавіше, наші слуги народу станом на 2024 рік підняли всього-навсього на 300 мільйонів. Як ви гадаєте, що? Правильно, собі зарплати. Я такий радий за них, вони нарешті заживуть по-новому. А на оборону та безпеку країни вони виділили лише на 113 мільярдів гривень більше, ніж минулого року. Як вам такі цифри? Залишайтеся з нами, і ми продовжуємо також обговоримо з вами суми пенсій та мінімальних заробітних плат, які наша держава готова виплачувати цьогоріч. Ну що ж, тримайтеся. Мінімальна пенсія буде 2361 гривня, а максимальна 23 610 гривень. А тут у мене знову виникло питаннячко. Напишіть у коментарі, кому ця пенсія буде призначена. Або, можливо, ви знаєте, хто вже получає таку. Бо у мене виникла така думка, що наші можновладці знову не забули про себе. А ми з вами плавно переходимо до наших майбутніх заробітних плат в Україні. У цьому законі встановлено, що з 1 січня 2024 року мінімальна зарплата буде 7100 гривень, а з 1 квітня 8 тисяч гривень. У погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 6 копійок, а з 1 квітня 48 гривень. А у бюджетників з 1 квітня буде лише 3195 гривень, а з 1 липня 3600 гривень. У 2023 році цей показник складав всього лише 2893 гривні. Ви запитаєте, чому на задньому фоні це відео? Я просто хочу, щоб ви бачили, якщо держава буде правильно розпоряджатись грошима, як все може виглядати.